Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про квадратні рівняння, але не найпростішого рівня. Якщо ви хочете подивитись теорію та розглянути простіші, ви можете знайти урок, присвячений квадратним рівнянням, в плейлісті Алгебра вісім на моєму каналі. Почнемо з такого. тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім ікс у квадраті мінус тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять ікс мінус три дорівнює нуль. Це рівняння не є зведеним, а потенційно його можна розв'язати за допомогою теореми Вієта. Так, дискримінант тут годі й сподіватись, бо розглядати квадрат оцього b це просто неможливо. Ну, давайте скористаємось навіть не теоремою Вієта, але ідеєю, яка от, яку можна використати і в теоремі Вієта. Що ми зробимо? Ми помітимо, що тут не випадкові коефіцієнти, а такі коефіцієнти, які в сумі дадуть рівно нуль. Таким чином, давайте перепишемо ось це число тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім як тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять плюс три. Звичайно, там будуть х у квадраті. У квадраті. Отже, ми отримаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять х у квадраті. Далі я запишу мінус тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять ікс. Далі плюс ось це три ікс у квадраті, яке мало бути біля цього числа, та, яке якраз ми забрали з числа тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, і дописуємо мінус три. Все це дорівнює нулю. А далі зробимо, використаємо метод групування. Винесемо за дужки тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять з перших двох, залишимося з х в квадраті мінус х. І в других двох виносимо трійку і залишаємося з х у квадраті мінус один дорівнює нуль. Далі виносимо, ще рано виносити, розкладаємо х у квадраті мінус х і виносимо х, отримаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять ікс помножити на х мінус один. І тут розкладаємо на множники по формулі різниця квадратів на х мінус один та х плюс один дорівнює нуль. І тепер спільний множник х мінус один можна винести за дужки. Х мінус один многочлен винесли, залишається з перших, з першого доданку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять ікс, а з другого плюс три, що множиться на х плюс один. Отже, плюс три ікс і плюс три дорівнює нуль. Подивіться, перший корінь – це корінь першої дужки, і це просто число один. Отже, ікс один дорівнює один. А щоб отримати ікс два, додамо тисячу дев'ятсот вісімдесят п'ять до трьох, отримаємо тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім ікс плюс три. Питання, при якому х це буде нулем, досить зрозуміла відповідь. При х дорівнює мінус три тисячі дев'ятсот вісімдесят восьмих. От такі корені цього рівняння. Також їх можна було отримати простішим способом, але це за умови, якщо відома теорема, обернена до теореми Вієта. Ми могли б усно підібрати в цьому рівнянні корінь х дорівнює один, а після цього за теоремою Вієта з'ясувати, що другий корінь має дорівнювати добутку. Має дорівнювати мінус три на тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім, тобто стар, е, вільний член на старший коефіцієнт. І це справді буде мінус три на тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім. Отак. Та або за умови, що перший корінь вже один. Так. Гаразд. Давайте розглянемо наступне. Ось таке квадратне рівняння. Що можна побачити тут? Справа справді складний корінь. Оце і є складність такого квадратного рівняння. Як з ним бути? Звичайно, треба його дещо переписати, перетворити. Перед нами справа те, що називається складний радикал, корінь в корені. Для цього застосовуються різні хитрі ідеї. От покажемо одну з них. Давайте виділимо повний квадрат під коренем. Яким чином ми це зробимо? Перепишемо чотири як три плюс один. Трійку я залишу на першому місці, а одиничку плюс один я залишу в кінці. Так, подивіться, я нічого не змінив, я просто переписав чотири як три плюс один і дещо поміняв місцями доданки. А після цього можна помітити наступне, що перед нами формула, формула квадрат суми. Справді, якщо три – це корінь із трьох в квадраті, один – це один в квадраті, то середній доданок – це якраз подвоєний добуток цих двох, корінь з трьох на один та подвоєний, тобто двійка. Таким чином, під коренем ми отримаємо, згідно з формулою, корінь із трьох плюс один в квадраті.
Корінь з квадрата – це модуль, але так як вираз додатній, то модуль не відіграє ніякої ролі. Отже, можна його опустити і залишити корінь із трьох плюс один. Тобто, виявляється, весь цей цікавий складний вираз справа – це просто корінь із трьох плюс один. Перепишемо це. Х у квадраті плюс корінь із трьох дорівнює корінь із трьох плюс один. Корінь із трьох зліва, корінь із трьох справа знищуються. І отримаємо х у квадраті дорівнює один. Отже, тоді х або плюс, або мінус один. Достатньо легко. Гаразд. І перейдемо до наступного. Наступне рівняння, в принципі, не виглядає ніяк складним. Але ідея тут така, що оминути використання формули і перейти до простішої ідеї. Це може допомогти в складніших прикладах. Така сама ідея, якщо квадрат дорівнює квадрату, але вирази під цими квадратами набагато складніше. Таке також може бути. Тобто головна в цьому, головне в цьому завданні – це ідея, як ми перейдемо до простіших рівнянь. Ідея така. Якщо у нас є деякий вираз а в квадраті дорівнює деякий вираз b в квадраті, то можна зрозуміти, що або а та b мають один і той самий знак і рівні по модулю, або вони мають протилежні знаки. Тобто можна записати, що а дорівнює мінус b. Можливий і той, і той випадок. І жодний інший випадок для нас неможливий, не підходить. У нас замість а та b многочлени х плюс один та два ікс мінус один. Давайте використаємо цю ідею. Давайте я це все ж таки залишу. Але зі сторони. І тепер те ж саме використаємо для наших виразів. Отже, у нас буде можливість, що два вирази або рівні, або рівні, але з протилежним знаком. Отже, мінус два ікс мінус один. Так, можливий або той, або той випадок. Це справді, хто не вірить, якщо у нас є якийсь там а квадрат, а справа у нас дев'ять, то що ми скажемо про сам а, бо дев'ять – це три в квадраті? Що а дорівнює або плюс три, або мінус три, а інших можливостей немає. Але для того, щоб врахувати і той, і той корінь, ми маємо взяти сукупність. Тобто формально ми для того, щоб розв'язати це рівняння, перейдемо до сукупності простіших рівнянь, кожне з яких легко розв'язується. Перше мінус х дорівнює мінус два, а отже х дорівнює два, а друге три ікс дорівнює нуль, а отже х дорівнює нуль. Обидва корені нам підходять два та нуль. Можна перевірити це. Тобто головна ідея цього рівняння – це не сам розв'язок, а все ж таки от такий цікавий перехід та те, що ми мали на першому етапі рівняння, а після цього раптом вирішили розв'язувати якусь сукупність, це і означає, що ми перейшли до деякої сукупності двох рівнянь. Розв'язки такої сукупності, розв'язки такого рівняння – це одні й ті ж самі числа. Гаразд. І тепер, хто хоче попрактикуватись, ще одне завдання виноситься на домашню роботу. Це завдання схоже на пункт Б, там вам треба попрацювати зі складним радикалом, так само виділити повний квадрат, прибрати корінь, ну і все буде гаразд. І ось, будь ласка, відповідь. Також дуже проста. Плюс та мінус один. Чудово. Я сподіваюся, все було зрозуміло. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступних уроках.